Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про той найочікуваніший альтсезон, якого всі з нетерпінням чекають, коли він буде і чи взагалі його варто чекати. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Зразу, щоб правильно собі зрозуміли, на цьому самому коронадампі, коли bitcoin торгувався в районі 16-17 тисяч доларів, був відеоролик, який я випустив 2 місяці цьому, якраз коли біток був 16-17 тисяч доларів, я зайшов all-in, і я чекав тих самих 26-33 тисячі доларів. Мало було віри, мало хто вірив, але ми зараз бачимо bitcoin, який торгується на відмітках 28 тисяч доларів. І таке враження, що ніякого альтсезону навіть і не пахне. На зростанні бітка, відповідно, альта сипеться або стоїть на місці. Це логічно, тому що bitcoin забирає всю ліквідність. Ну цікаво, коли ліквідність вже з того самого bitcoin буде перетікати в альту і коли почнеться навіть той самий мінімальний альтсезон, якого так всі з нетерпінням чекають. Зараз кого не запитайся, всі чекають альтсезон. І іменно ця новина мене заставляє задуматися, а що, якщо ніякого альтсезону не буде? У мене є три варіанти, які можуть статися, і зараз я ними поділюся. Спочатку натягнемо ту саму сіточку по Fibonacci. Найочікуваніший сценарій для всіх, те, що ми зараз з 28, з 26, корекція, не корекція, ростемо до відміток 35, 36, 37 тисяч доларів за bitcoin. Відповідно, далі обвал з 38 до 30, 32 тисяч доларів, мінімальний боковик, тоді перетікання ліквідності з бітка в альти, і десь ось тут, коли буде на bitcoin боковик, буде той самий мінімальний альтсезон, або не мінімальний, а повноцінний, нормальний, 2 тижні, 3 тижні часу. Той самий альтсезон, і очікують його 80-90% людей на ринку. Но ми знаємо, що більшість відсотків людей заробити на криптовалютному ринку, на жаль, не можуть. Тому на сьогоднішній день ось такий сценарій, який зараз очікують більшість відсотків криптанів, для мене відпадає. Мені здається, що в більшості ми побачимо той самий альтсезон, але він буде відбуватися дуже швидко, і альта не дасть по 3, 6, 10 іксів, як всі чекають. От в цей сценарій я вірю більше. І якщо до кінця квітня, до середини травня альта буде давати 80%, 1х, 2х, Я буду фіксуватись і не чекати бітка по тих самих 38-40 тисяч доларів. Цей сценарій, який я намалював, похід до 35-37 тисяч доларів, він ймовірний. Но це вже не будуть мої гроші, і в ринку зі своїми грошима на таких відмітках я точно знаходитися не буду. Це не мій тренд і не моє очікування. Але ми цілком можемо сюди сходити, щоб нагнати FOMO. Це також ідеальний сценарій. Дно по bitcoin ми пройшли на відмітках 35-38 тисяч доларів. Кожен хом'як буде кричати, що дно пройдено. Та й по суті не кожен хом'як, а й більшість телеграм-каналів також будуть говорити, що 15 500 це було дно, зараз наша наступна відмітка 40-50 тисяч доларів за bitcoin. І відповідно тут потихеньку маркетмейкер розгрузиться. Ну і як завжди на поганих новинах з 35 тисяч доларів ми можемо спокійно погрузитися до 19, 18, 17 тисяч доларів. Я не чекаю такий резкий обвал, відповідно, як я намалював. Може бути щось такого, щоб давали надію лонгувати, що ми будемо далі рости, а вже кінечний винос, він же буде відповідно однією свічею, так само ж, як було відповідно на FTX. Однією свічею винесли абсолютно майже всіх плечі, 10, 15, 20, про тут навіть мова не йде, всіх повиносили. Так само ж може бути і тут. На яких новинах ми можемо так падати, відповідно на тому самому приході регулятора SEC на криптовалютний ринок. І сценарій, який зараз абсолютно ніхто не очікує, це просто взяти на відмітках 28-29 тисяч доларів без ніяких альтсезонів. Все, нема ніяких альтсезонів, нема ніякого bitcoin по 37, по 36 тисяч доларів, а просто взяти з цих відміток і засадити всіх десь до позначки 20, 15, 16 тисяч доларів, десь до цих відміток. Такий сценарій мало хто очікує, що ми з 28 тисяч доларів зможемо пролитися там до відміток 17-16 тисяч доларів. Мій сценарій, який ймовірно відбудеться, і він виглядає більше реалістичніше, ніж похід bitcoin до 36-39 тисяч доларів. Мій сценарій, якого я зараз притримуюся, ми можемо зараз сходити нижче. Ми зараз торгуємося на відмітках 28 тисяч доларів. Сходити нижче, підкоректуватися до 26 цілком можемо опуститися.
набрати того самого топлива і на імпульсі, так як ми бачимо цей імпульс, так само ж і цей імпульс, так само ж на таких самих імпульсах ми можемо вийти вище, до відмітків 32 тисячі доларів, 33 тисячі доларів. І тут мінімальний боковик, і на цьому мінімальному боковику швидкий альтсезон. Відповідно, на цьому швидкому альтсезоні наведуть максимально FOMO, щоб оці люди, які чекали, не купляли по 15-16 тисяч доларів, оці ждуни, які чекали 12 тисяч доларів, щоб відповідно купляли тут. І логічно, якщо оці пасажири, ці ждуни, які чекали bitcoin по 12 тисяч доларів, зайдуть, і хом'яки, які чекають нормального альтсезону, а не 1-2 ікса, не будуть фіксуватися. І коли достатня кількість людей буде в ринку, і тоді всіх можуть звозити на 16-17 тисяч доларів. Тоді максимально кожна людина, кожна жадна людина буде засаджена. Кожен хом'як, який чекав нормального альтсезону, не дочекався, і людина, яка хотіла відкупити дно, не вірила, що це було дно, хотіла відкупити по 12 тисяч доларів, відповідно не дочекалася на хороших новинах, на тому самому FOMO, що дно пройдено, буде купляти на відмітках 28, 33, 30 тисяч доларів. Коли достатня кількість, як я говорив, закупиться, тоді можна навіть на тому самому регулятору SEC, який прийде регулювати цей криптовалютний ринок, можуть звозити нас нормально. Для мене це є логічний сценарій, якого на даний момент я притримуюся. Тому що більшість чекає нормального альтсезону, більшість сидять в альті, тому я ще не бачив такого, щоб більшість на ринку заробляло. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram канал, саме час. В своєму Telegram каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.